Вітаю! Про події життя краю вже готові розказати журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Сьогодні в Україні починається демобілізація військовослужбовців, які відслужили рік. Відповідно до указу президента від 14 січня поточного року про часткову мобілізацію, під час демобілізації у період з 18 березня по 1 травня 2015 року звільненню підлягають більше 35 тисяч військовослужбовців. Це захисники батьківщини, які були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період. Президент України Петро Порошенко звернув увагу керівників обласних державних адміністрацій на питання реєстрації та видачі посвідчень учасників АТО, повного або часткового їх звільнення від сплати комунальних послуг, забезпечення військових земельними ділянками, а також збереження за ними попереднього місця роботи. В Україні вступив у силу закон про внесення змін в пенсійне законодавство. Законом передбачено скорочення пенсій для працюючих пенсіонерів, тимчасове скасування виплати пенсій працівникам, які обіймають спеціальні посади. Це судді, прокурори та народні депутати. Також змінено умови виходу на пенсію громадян, які мають право на так звану пільгову пенсію. Зміни не поширюються на інвалідів першої та другої групи, учасників бойових дій, учасників АТО та членів сімей військовослужбовців. Виплати уріжуть лише тим працюючим пенсіонерам, пенсії яких перевищують розмір мінімальної заробітної плати. Скасування виплати пенсії є тимчасовим заходом і діятиме до 31 грудня цього року. Доступність послуг, мінімізація корупції та скорочення черг – основне завдання реформування системи органів юстиції. За словами начальника Головного управління юстиції в Закарпатській області, побутова корупція – це найбільший недолік роботи в органах. На думку Ігоря Фартушка, великою проблемою є також навантаження спеціалістів. Аби полегшити їх роботу та стати більш доступними, до кінця року міністерство планує завершити основний етап реформ надання адмінпослуг. Уже в кінці березня мали б запрацювати так звані фронт та бек-офіси. Прийом документів буде делеговано місцевій владі та нотаріусам. В останніх повноваження збільшилися вже з лютого цього року. Витяги, документи та довідки можна буде отримати в електронному вигляді.
Квітні громадяни будуть мати можливість зареєструвати права на нерухомість у скорочені строки за додаткову оплату.
Це мається на увазі те, що при зверненні до реєстратора можна буде зазначити те, що громадянин має бажання пришвидшити розгляд своєї заяви, і він буде обкладатися двойною або чи тройною оплатою. Ну, це хороше нововведення, так як ця різниця буде мотивувати спеціаліста видати якнайшвидше цю послугу, тому що вона буде безпосередньо зараховуватися йому в заробітну плату.
Щоб узбіччя доріг стали зеленими та чистими, не баріться, за лопату візьміться. Керівники області, служби автодору та рибоводного господарства садили дерева. Власним прикладом чиновники закликають закарпатців долучитися до весняної толоки. Усі подробиці акції знає Світлана Головко.
Зрубали старі, висаджуємо молоді. Обласна служба автомобільних доріг розпочала весняну толоку. Вздовж траси Київ-Чоп біля села Дубрівка висадили молоді дерева. 1000 саджанців добірної ліщини закупили благодійники краю, адже державних коштів для цього не передбачено.
Можемо говорити, що почався сезон толок, і треба запросити до цієї толоки всіх закарпатців і, мабуть, всіх українців. Треба продовжувати життя, треба, щоб Україна жила в мирі, в спокої, в єдності. Я запропоную всім головам адміністрації сьогодні, всім органам місцевого самоврядування провести в себе такі толоки, об'єднувати громади навколо толок, навколо спокою, навколо єдності Закарпаття і України.
За зиму більшість дерев обабіч доріг зрізали. В основному це були тополі від 30 до 60 років, які через свій вік становили загрозу для транспорту і людей. На місці зрізаних дерев працівники автодору планують посадити 5 тисяч молодих саджанців. Основні роботи йдуть в напрямках Мукачево-Берегово, Мукачево-Хуст та вздовж траси Київ-Чоп. Окрім ліщини, садитимуть білий ясен та червоний дуб.
Керівництвом облдержадміністрації було видано розпорядження, щоб сухі аварійно-небезпечні дерева, які знаходяться біля трас наших, біля автодоріг, <clears throat> взяти і вирубати. І на їхнє місце, і за нашою зоною відводу посадити більш безпечніші, низькорослі дерева, які б давали, не тільки прикрашували автостраду нашу, але і змогли захистити зимою від снігових наносів на автомобільну дорогу.
Саджанці ліщини обрані не випадково. Дерево росте невисоким та кущеподібним, а завдяки гнучкості у випадку аварії може пом'якшити удар машини. Про важливість зелених насаджень біля доріг говорять і екологи.
Насадження дерев довкола доріг. Безумовно, дерева виконують безліч функцій, починаючи з того, що це є естетична, шумознижуюча, функція очистки повітря.
Зелені насадження є найбільш ефективним та дешевим засобом покращити екологічний стан доріг. Як правило, через 5 років після висадки дерева починають виконувати не тільки естетичну функцію, але й очисну.
Зберегти природу покликані і профілактичні заходи, які зараз проводять закарпатські рятувальники у районах області. Попередити пожежі саме з цією метою працівники пожежно-рятувальної служби сьогодні працюють у Перечинському районі. У центрі Перечина рятувальники розгорнули мобільний навчально-консультаційний пункт, в якому надають інформацію щодо правил безпеки. Детальніше у сюжеті Анастасії Ножки.
Ганну Костелей, мешканку села Зарічева, 5 років тому буквально витягли з палаючого будинку. Негативний досвід переконав сільську жінку, що небезпечні моменти варто не панікувати, вчити правила пожежної безпеки ніколи не пізно.
Я ся пробуджу, а тут повно народа, а мене вивели вон, а хижа вже повним ходом горіло вверх. Пожежа то вже страшне діло. Знаєте, я так боюся, що огонь горить, та мені вже страшно.
З початку року 14 разів перечинські рятувальники гасили пожежі в районі, 9 з яких через спалювання сухої трави та чагарників. Попередити пожежі покликані профілактичні заходи і зустрічі з мешканцями. Саме така і відбулася в Зарічеві.
Пластмасу не палити, ну, димарі чистити. І що ще? А, часто, та тепер то не кладеться огінь, та на газ не часто.
Одне з головних профілактичних завдань, яке ставлять перед собою рятувальники – навчання молоді. Саме тому після обходу будинків в селі МНСники зустрілися зі школярами.
Примір, залишимо невимкнені електричні прилади. І або недокурок десь кинемо там в сарай або в хаті кинемо на диван, він все розгорить.
Всі електроприлади, коли виходжу з дому, завжди провіряю їх.
В селі багато отоплення є через печки. Вони через опалення дровми. Вони також можуть бути небезпечними для людей.
Пожежі треба телефонувати за номером 101.
Неконтрольоване спалення сухостою, паління в ліжку у нетверезому стані, несправні електроприлади – ось основні причини загорянь.
Якщо брати, аналізуючи статистику за декілька років, основні причини – це перше, це порушення правил пожежної безпеки при монтажі та експлуатації пічного опалення, порушення при використанні електрообладнання та необережне поводження з вогнем. Статистика в минулому році мала загибель у нас 3 людини загинули на пожежі в Перечинському районі, в позаминулому 4. По всім випадкам це загибель унаслідок куріння.
Рятувальники переконують, що особистий контакт з громадянами, роз'яснювальна робота мають свої результати, адже ці знання допомагають людям зорієнтуватись у небезпечній ситуації.
Особиста фінансова безпека та кібербезпека – тема тренінгу, який провели фінансисти для учнів Ужгорода. Захід відбувся у рамках проведення Всесвітнього тижня грошей. З три десятка ужгородських школярів спеціалісти з УЖНУ навчали, як правильно формувати власний бюджет, заощаджувати і основне – уберегти свої збереження від шахраїв.
Анастасії 13 років. Тема накопичення та збереження фінансів дівчину цікавить, адже вже користується власною розрахунковою карткою.
Я минулого року їздила в лагерь за кордон, тому для цього мені треба було зробити карточку. І це насправді дуже зручна якби річ і незамінна в подорожах.
Формування особистого бюджету, його накопичення та фінансова безпека – основні теми заняття тренінгу. Його провели для ужгородських школярів віком від 12 до 15 років. Подібні тренінги викладачі УЖНУ проводять вже вдруге.
Маємо в планах залучати їх до певної діяльності в рамках, можливо, таких бізнес-таборів тематичних, тижневих, для того, щоб розвивати підприємницьку діяльність, навики формування і використання фінансів, управління фінансів.
Тренінг пройшов у рамках Всесвітнього тижня грошей. Протягом години учням розповіли правила безпечної фінансової поведінки на вулиці, у громадському транспорті, у школі, вдома. Фінансисти переконані, завдяки подібним тренінгам рівень фінансової грамотності населення зросте.
Нічний забіг влаштували в Ужгороді на честь Дня Святого Патріка. Стати учасником заходу могли всі бажаючі. Головна умова – зелений колір одягу і на старт. Як проходив святковий найтран в Ужгороді, бачила Крістіна Гудак.
Більше півсотні бігунів зібралися на вечірній набережній Ужгорода. Вже традиційний найтран цього разу присвятили ірландському святу Дню Святого Патріка. Організатори вважають, забіг – чудова альтернатива гучним вечіркам.
Весь світ святкує День Святого Патріка, і Ужгород не виняток. Ми вирішили приєднатися до цього свята і зробити жителям міста невеличкий подарунок в якості найт-рану.
Чимало ужгородців зібралися на театральній, щоб поспостерігати за святковим дійством. А багато вирішили стати його безпосередніми учасниками і пробігти двокілометрову дистанцію між пішохідним і транспортним мостами. І хоч не всі розуміють, яке відношення святий Патрік має до Ужгорода, ідею святкування підтримують.
Я, в принципе, очень довольна, потому что, ну, надо знать все, надо развиваться в любой сфере. Тем более, это очень хорошая идея, так сплотить сам город, разных людей. Тут происходит общение, знакомство абсолютно разных, разных людей.
Вікового обмеження для учасників організатори не робили. Саме тому серед бігунів багато малечі. Вона, до речі, прийшла на свято із доволі серйозними недитячими намірами.
Ми сьогодні прийшли, щоб провести здоровий спосіб життя, щоб люди бросали курити, наркотики мати і пити більше, і займатися спортом.
Я сьогодні також прийшов, щоб займатися спортом.
Я, як і всі, прийшов тренуватися і підтримувати Україну.
Після подолання дистанції організатори влаштували на театральній площі велике ірландське чаювання, а також яскраве фаєр-шоу.
Кінопозиралки – так називається акція, яка відбудеться сьогодні в Закарпатській обласній бібліотеці. Це продовження низки заходів, які вже провели в бібліотеці в рамках проекту «Майбутнє варто планувати». Тема кінопозиралок – небажана вагітність та небезпека абортів. Організатори запланували провести розмову на цю тематику, а також перегляд фільму, який зачіпає цю проблему. Захід безкоштовний. Такі кінопозиралки проводяться вперше, але організатори кажуть, не востаннє.
На цю тему ми будемо показувати фільм, який став лауреатом 60-го ювілейного Каннського фестивалю. Цей фільм називається «4 місяці, 3 тижні і 2 дні» про румунську студентку, яка зіткнулася у своєму житті з такою проблемою, як незапланована вагітність, і вона, яка вирішила зробити аборт, який в той час був недозволений законно. Крім того, ми плануємо обговорення цього фільму у невимушеній атмосфері читальної зали. Також ми підготували для наших гостей традиційні корисні призи і солодкий стіл.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо вже у вечірньому випуску о 19-й. Гарного вам дня і на все добре.